Стосунки на відстані, вони мають мати основний базис стосунків. Бо це не про цінності, це про свої вподобання. Вам необхідно, щоб ця людина на відстані відчула, що вона поруч. Привіт! Я Андрій Козінчук, і ви на каналі «В моїй голові», де ми розбираємо різні осередки нашого ментального здоров'я. Не забувайте підписуватися на наш канал, натискайте на наш дзвіночок, але головне, я вас дуже прошу, коментуйте, задавайте нам запитання, тому що із цих ваших коментарів ми формуємо нові передачі. І ми робимо так, аби у нас був не тільки монолог, а в нас було динамічне спілкування між нами. Вітаємо на каналі! Ми завели Patreon. Patreon. Це означає, що ви можете інвестувати в наш канал. Чим більше ви будете інвестувати через Patreon в наш канал, тим якісніше буде продукт. А я нагадую, що наш продукт зроблений для того, аби ваше ментальне здоров'я слугувало саме вам. Тема, яку ми сьогодні зачіпаємо, це стосунки на відстані. Сьогодні поговоримо про те, як зробити їх краще, чи взагалі можливі стосунки на відстані, тому що є деякі мега-інтернет-воїни, які кажуть, ні, це неможливо. Стосунки на відстані, вони мають мати основний базис стосунків. Нащо взагалі треба оці стосунки? Стосунки слугують для того, аби вас підтримувати і підтримувати вашого партнера, партнерку. Стосунки не можуть бути залежними. Тобто я без свого, жити не можу. Це залежні стосунки. У вас мають бути повноцінне життя, де є ви, а ваші стосунки вас мають робити сильнішими. Але ні в якому разі не заміняти вас, як би це дивно не було. Найгірше, що може бути, це от ці от мемчики ВКонтакті. Ми пара, це як два ангела з одним крилом, і тільки обнявшись разом, ми можемо літати. Яка єресь? Одна людина являється повноцінним ангелом, дияволом, але повноцінним. І стосунки тебе мають тільки скріплювати, посилювати. Стосунки на відстані все те ж саме зберігається. Різниця тільки в тому, що ви фізично знаходитесь окремо. Але ментально ви разом спілкуєтесь, зміняєтесь інформацію, хвалитесь, любите один одного. І себе в тому числі. Тому ви маєте усвідомлювати, що є деякі речі, які мають бути у здорових стосунків. Це світогляд. Коли ви дивитесь на світ, ну, не однаково, але подібно, а також цінності. Тобто ви обидва, наприклад, знаєте, що русня – це гімно, а Україна – це красавчик. Ви вдвох любите Залужного. От, це нормально любити Залужного. При тому всьому ви маєте право на слухати іншу музику, дивитися інші серіали, одягатися по-іншому. Бо це не про цінності, це про свої вподобання. Також спільне для стосунків являється це ваша сексуальність. Тобто, враховуючи, що ви окремо і у вас немає фізичного сексу, але було б здорово, щоб ви про нього спілкувалися. Або говорили, що вам не вистачає, і що як було б здорово, коли б ми знову воз'єдналися і відновили наші сексуальні стосунки. Також в стосунках дуже важливі ритуали. Ритуальність є таким клеєм для стосунків. А що таке ритуальність? Це може бути там, не знаю, наші прогулянки, або по четвергам ми ходимо в ресторан і обсираємо всіх там відвідувачів, які є, або ми дивимося футбол і хейтимо там команду противника. Ходити на рибалку, я не знаю, ритуали, розумієте? Тобто якісь систематичні речі, активності, які ви робите, і вам добре. От буває таке, що от ви окремо, але ну не виходить вас кожного дня спілкувати. Ну от ніяк. Але має бути якась системність, наприклад, раз в тиждень, раз в місяць, два рази в хвилину, коли ви домовляєтесь про комфортне для вас спілкування. Але це має бути комфортно для обидвох партнерів. Про що спілкування взагалі? Перше, це ідентифікація. Привіт, я той самий, я та сама, яка є, і я досі тебе люблю. Або я злюсь на тебе, я скучаю за тобою. Тобто вам необхідно передати людині свій стан. Не, дивіться, не навалити, не звинуватити цю людину, що від того, що мені погано в Україні, винна ти в Америці. А сказати, що мені сумно, добре, прекрасно, і про це все я тобі говорю, бо ти найближча мені людина. По-друге, поділитися своїми досягненнями. Давайте так, втупу похвалитися. Я сьогодні подивилася не 3, а 5 серій якогось серіала. От, або там замовив собі таку на доставки їжу так багато, що мені б це не з'їсти, але я з'їв. Тобто вам необхідно показати там свою якусь динаміку.
Ну, як необхідно? Ви можете на цього не показувати, але це буде говоритися про те, що ви готові ділитися цій людині про своє життя. Меседж який? Вам необхідно, щоб ця людина на відстані відчула, що вона поруч. Оце от відчуття буде здорово. Як ви це зробите? Ви це можете проговорити, провербалізувати, проспівати, але проговоріть це. А це необхідно для того, аби ця людина змогла відчути себе дотичною. Розумієте? Доторкнутися до вас. І це буде дуже круто. В мене є мої дуже хороші приятелі, які були довго на відстані. Це була, правда, ковідна історія, от, але вони були окремо, і вони не могли приїхати, бо дуже велика відстань була. І їхнє життя було настільки насичене, настільки різноманітне, вони настільки ділилися, що в якийсь момент вони мені зізналися, що я хотів так прожити цей день, що було цікаво, що розповісти цьому партнеру своєму вечором. І потім, коли вони воз'єдналися, вже знову не адаптувалися один до одного, то вони потім сказали, що нам було цікавіше окремо, бо ми якось хотіли гей-гей показати, яке наше життя. А потім все перетворилося знов, повечеряли, серіал подивилися, пішли спати. От, тобто від того, як ваші стосунки на відстані будуть, це залежить не від того, як вони самі підуть, а як ви їх будете створювати. От вони мають бути створені в комунікації, в діяльностях і в обміні тим, що у вас є. Найгірше, що буває в таких стосунках, це сварки. Дивіться, не конфлікти, бо конфлікт – це різні точки зору на один і той же самий випадок чи подію. А сварки, коли ми просто от накопичилось у вас все погане за день, і ви вилили це от в свого партнера. От, і він отримав ні за що, до речі, от, оцю паршиву інформацію. Якщо ви хочете посваритись, якщо ви хочете от викинути ці емоції, викидайте, будь ласка, це не на людей, а на предмети. Наприклад, побийте подушку, прогуляйтеся, прокричіть: «А-а-а! Ненавиджу весь світ!» Але ця людина, яка не дотична до цього, вона не дуже справедлива, якщо будете на неї сваритися. Але якщо ви не можете стримати себе, от просто скажіть, я такий злий, що мені треба просто прокричатися цій людині. І ця людина вам, 90% що скаже, так, давай. І кричіть в ноутбук, в телефон, в гнівне повідомлення з кучею цих смайликів поганих, для того, щоб це було погано. В чому суть? Кричіть, сваріться, але з умовою, аби ця людина усвідомила, що вона вас підтримує, а не являється об'єктом оцих всіх ваших блискавок, молній всяких. Тому що це неефективно. Найгірше, що можна зробити, це Втікти зі зв'язку, заблокувати цього свого абонента. Сваріться навіть, кажіть, що ця людина не права, що вам щось не подобається, але лишайтеся на зв'язку. Просто втікти – це обрубати зв'язок, який має продовжуватись. Але буває таке, що стосунки на відстані приносять біль, або вони токсичні настільки, ви вже не хочете їх. Вам треба буде це вербалізувати, тобто проговорити. Не обрізати проводочок, не заблокувати в соцмережах, а проговорити, що все, що мені не подобається, і я не відчуваю себе повноцінним. І це, можливо, буде важко, але це буде нормально з точки зору все-таки психіки. Бо ви можете втікти від всіх абонентів, але не зможете втікти від себе. І ті люди, які отак от закривають ноутбук, потім може бути якась провина. А з провиною дуже важко працювати терапевтично. Стосунки на відстані – це прекрасно, якщо у вас є прекрасні стосунки і не на відстані. Бо якщо ви і так сварилися постійно, і на відстані сваритесь, то молодці, ви стабільні просто. На рахунок розлучення на відстані таке може бути, але, знаєте, от є правило розлучення. От ви захотіли розлучитися. Розлучення ні в якому разі не має бути емоційним. Ну, наприклад, я не знаю, вам здалося, що ваш чоловік вам зраджує, або дружина перестала донатити в ЗСУ. Я не знаю, якась причина стала. І у вас емоція виникає. Все, розлучення. От розлучатися треба раціонально. Тобто не можна це робити от зразу. По-друге, коли ви вже раціонально дійшли до цього, то після вашого розлучення легше має стати обом партнерам. Тобто це треба проговорити, що я хочу розлучитися, мені треба більше простору, мені треба більше часу. І це не то, щоб вмовити, а пояснити собі, що все ж таки треба це зробити. Як правило, всі емоції вщухають десь від 7 до 10 днів, якщо це дуже бурхлива емоція. А так вона буквально за пару годин проходить. Расставашки всегда печалька, казав Сократік. І вам для того, щоб розійтися, має прийти час для того, щоб це було дійсно раціональне і виважене рішення, принаймні з вашого боку. Але це абсолютно нормально. Люди і сходяться, і розходяться. І сходження, і розходження має бути для того, аби вам було набагато краще. У мене є один чоловік, військовослужбовець, який п'ятий раз розлучається. І я його питаю, наскільки, різні історії. Він розкаже, що всі різні. Але коли він почав мені розказувати ці історії, то виявилося, що там дуже однаково Алгоритм цих всіх штук. Жили, було щасливо, він заспокоївся, перестав будь-що робити для стосунків. От, жінка охолола і давала на розлучення. Всі 5 разів жінки саме були ініціаторами його розлучення. Він тільки коли це розказав, такий: боже, може я щось не то роблю? Ну і ще ж ви маєте знати про стосунки, що стосунки – це як рослинка. Не можна один раз посадити і забити на це все діло. Необхідно завжди підживлювати, давати добриво і поливати. Говорити гарні слова, а обов'язково хвалити. Але за діло. Бути в комунікації. Бо без цього ніяк не проходить. Да, є величезна різниця стосунки із військовими і цивільними, тому що, як правило, стосунки з військовими, та людина, яка чекає, вона постійно перебуває у неповноті інформації. І їй постійно страшно за те, що партнера можуть вбити, взяти в полон, бути пораненим. І от ця людина більш напружена. То цій людині, яка чекає от військового, їй необхідна підтримка, бо вона не просто партнерка чи партнер, а ця людина, людина, яка чекає. І це от телефон, який знаходиться поза зоною досягнення, він постійно шукає мережу. І він сідає швидше. І його частіше треба підзаряджати. От у них точно така сама штука. Треба більше ресурсу для себе. І ті, хто чекають, роблять таку помилку. Я не буду їсти, бо їм там не доїдає. Або я не буду собі купувати нові речі, я в старому перейду, тому що мій чоловік, чи син, чи брат знаходиться там. Вам якраз треба більше їсти, більше спати, більше піклуватися про себе, тому що ви тратите багато енергії, коли ви чекаєте. Означає, що вона має заходити. Це означає, що вам можна і треба ходити на манікюр, мілірування, не знаю, масаж, купити собі нові трусіля, сукенку, щоб у вас був той ресурс. Але ще дуже важливо, щоб у вас була людина, яка вас підтримає плечем, вислухає вас. І іноді таких людей не знаходиться. І тому дуже вдалим рішенням, якщо дружина є, яка чекає свого чоловіка, який на війні, було би здорово, аби ви знайшли таких же самих дружин, тому що вони вас дуже добре зрозуміють, бо вони також чекають. І іноді ще може бути така несправедлива штука, що вас можуть обезцінити. Типу, от твій дебіл пішов на війну, а он чувак нормальний, типу, поїхав в Польщу.
Знецінення найгірше, що може бути. І тому вам необхідна підтримка. Якщо ви не можете знайти цю підтримку, сходіть, будь ласка, до психолога. Для того, щоб ви навчилися себе тримати в руках. Якщо цивільні на відстані можуть говорити про свою проблематику, то, як правило, коли дружина чекає чоловіка, то вона проблематику може і не розкривати. Тому що, ну, що я буду розказувати, що в мене там кран потік, у нього там кров тече у побратима, а в мене тут вода всього лиш. От, але вам все одно треба ділитися, розказувати про ці всі штуки, які є в вашому житті. Стосунки на відстані – це коли життя ваше не спиняється. Ви далі живете, радієте, функціонуєте, розвиваєтесь. Але ваш партнер підтримує вас саме звідти. Питання з інтернету, чи повинно відправляти нюдси? Ні, ні в якому разі не повинно. Це не повинність. А нюдси взагалі геморна тема, це така чутлива тема, до якої ще суспільство глобально не готове. На одному із каналів я пожартував про цю тему і потім отримав дуже багато якогось негативу і хейту в свою сторону, тільки за те, що не всі готові ще сприймати такі штуки.
А в мене ще є ну, ніби попередження до цієї реклами. Скажіть Козінчуку, що я прислала йому свої нюдси, як він і просив в першому випуску, а він навіть сердечко не поставив. Я вважаю, що не треба рекламувати канали, де не ставлять лайки на нюдси.
Ей, це що за хамство від мене би таке було? Якщо мені нюдси присилають, які лайки, я такий текст можу написати. Так що воно кудись в спам попало, ви що? Коли ми зараз говоримо про нюдси, ми говоримо виключно з точки зору психології і здорових взаємостосунків. З приводу нюдсів є деякі правила. Перше правило – це добровільна штука. Ніхто вас не має права заставити. Ви нікому нічого не винні. Друге, задоволення мають отримати двоє. Той, хто отримує нюдси, що він «Вау, так, це моя дівчинка». І та, хто відправляє, чи той, хто відправляє. Тому що якщо вам соромно, ви не любите своє тіло, ви переживаєте, і ви отримуєте тільки, ну, якусь, я не знаю, це для вас наруга, ніяких нюдсів не може бути. І третє – це обіцянка забезпечення безпеки. Що це дуже інтимна штука, інтимна деталь. І ця людина, яка отримує, ні в якому разі їх не розійшле. Так, у нас є зараз деякі інтернет-ресурси. Я не про порносайти, а саме про банк, грубо кажучи, нюдсів для військовослужбовців. І хтось їх хейтить. Я вважаю, що це круто з точки зору, якщо це дійсно закрита група, вона нікому не пересилається. І це дійсно дівчата, які пересилають з доброї волі фотосвітлини естетичні своїх тіл, якщо їм це дійсно подобається. Нюдси – це просто дуже чутливе таке питання, коли здається, що використовують жіночі тіла як об'єктивацію. Я хочу сказати так, що якщо ви дійсно вважаєте, що це неприпустимо себе відправляти, ви нікому нічого не зобов'язані. Але якщо ви і до того чоловікові відсилали нюдси, ви ділилися своїми світлинами, бажаннями, мріями, своєю хтивістю на словах і в світлинах, то чому б ні, це дуже класна ідея. Розумієте, сексуальне життя – це не про пенетрацію, це про взагалі стосунки ваших тіл. І навіть нові тренди, як секстінг, тобто займатися сексом через переписку, або відправляти голені фотографії, фотографії голених тіл, то це додає це соус до ваших стосунків. Тільки з умови, що ви, звісно, вдвох від цього отримаєте задоволення. Першу річ, яку не можна робити, це терміново, миттєво їх обрубати. Закривати ноутбук, я це називаю. Тобто ні в якому разі не блокуйте свого партнера-партнерку на відстані. Друге, ні в якому разі не можна розказувати про те, що якщо ти зараз щось не зробиш, я тут же тобі зраджу. Це не додає ніяких сил, це не являється паливом в ваших стосунках, це являється ложкою дьогтю. Ні в якому разі не можна маніпулювати. Будь ласка, не робіть це. Якщо ти не приїдеш до мене, значить ти мене не любиш. Що значить командир не відпускає? Ну як так не відпускає? Ми живемо у вільній країні. Бігом приїжджай до мене. Також стосунками на відстані не є мірилом гроші, що ти мусиш мені там відправляти грошей. Якщо ти мені не відправляєш грошей, значить ти мене не любиш. Якщо у вас, звісно, немає таких домовленостей до того. І також найгірше, що може бути, от саме от під час стосунки на відстані, це коли ви погрожуєте людині, що ви будете зраджувати. Якщо у вас немає такої домовленості, ви не являєтесь поліаморною парою із попередніми домовленостями. І Ще одна маленька деталь, про яку я забув сказати. Простір. Кордони свої. Тисячу раз всі психологи вам будуть говорити про кордони. Так іноді буває, що коли ви разом знаходитесь, то ви, наче нормально спілкуєтесь. Але тільки як розходитесь, то потреба в спілкуванні стає все більше, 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 більше. І в мене також були такі випадки у моїх знайомих, коли на відстані просто один із партнерів вимагав уваги надмірної, навіть більше уваги, ніж були разом. Навіть в стосунках на відстані ви маєте право просити більше простору для себе. Тобто, наприклад, я не можу відповідати так часто. Я не можу відповідати іноді вкластися в 30 секунд після запитання. Мені треба більше простору. Але просіть про це, говоріть фактом. Мені більше треба простору, дай мені, будь ласка. А не ти змушуєш мене там щось робити. Говоріть про це, домовляйтеся. І робіть так, аби ваш простір був вам комфортний. Дуже вам дякую, що ви подивилися. Я впевнений, що у вас є дуже багато, можливо, запитань або своїх розповідей. Пишіть нам, пишіть, коментуйте, і ми будемо розвивати цю тему. Зможемо зробити стосунки на відстані 2.0, що завгодно. Реагуйте на це все, підписуйтесь, лайкайте нас, говоріть друзям про те, що їм варто таке подивитися, і ми будемо розвивати ці теми більше, більше і більше. Гарного вам дня!